Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. А, Сьогодні з вами я, Кирило, та моя колега Діана. А, На автобзорі у нас автомобіль Hyundai Tucson двадцять першого року.
З революційним дизайном. Підписуйся на наш канал, став вподобайку, а також пиши коментар.
Засновник компанії Чон Джу Йонг починав е, продавати рис, починав як автомайстер. А, До тридцяти років а, він працював на сім'ю, щоб забезпечити сім'ю. І лише в тисяча дев'ятсот сорок шостому році відкрив свою автомайстерню, яка згодом переросте в автокомпанію Hyundai, яка в перекладі означає сучасність.
Динамічні геометричні форми, гострі кути, а також приховані ходові вогні роблять новий Tucson неперевершеним на дорозі.
Наш Hyundai названо на честь а, міста Tucson у штаті Аризон. А, на мові корінного населення цього регіону, це індейці, Tucson означає весна біля підніжжя Чорної гори. Дуже красива назва і автомобіль також.
Завдяки ширшому кузову наш авто виглядає більш мужнім і більш прогресивним завдяки ось таким багатогранним вставкам та, як вже казала, гострим кутам.
Чотири. Саме чотири покоління було у даного автомобіля Hyundai Tucson. Наш автомобіль четвертого покоління почав виготовлятися з дві тисячі двадцятого року і вироблен відповідно до нової дизайнерської ідентичності Hyundai чуттєва спортивність.
Щодо оптики, вона не класична. Денні ходові фари розташовані неначе як крила ангела. А ось дальнє світло розташовано як протитуманні фари у інших авто.
Окрім того, що площадь денних ходових вогнів дуже велика, при повертанні руля, при повертанні керма буде підсвічуватися також площадь справа чи зліва. Окрім цього, наші фари а, адаптивно переходять на дальнє світло. шістнадцятиклапанний двигун а, з многоточковим вприском ем пі ай, а, двохлітровий. А, кінських сил тут сто п'ятдесят п'ять, а крутного моменту сто дев'яносто два. До речі, авто офіційне, покупалося в Дніпрі, і пробігу тут лише шістдесят дві тисячі кілометрів.
Довжина даного авто чотири тисячі п'ятсот міліметрів, ширина тисяча вісімсот шістдесят п'ять, висота тисяча шістсот п'ятдесят, а кліренс сто дев'яносто п'ять міліметрів. До речі, хочу підмітити те, що авто повністю захищено нефарбованим пластиком.
А, також цікаве вирішення ззаду автомобіля, а, такі ось ікли. І пропоную вам перейти до багажного відділення.
А багажне відділення у нас доволі таки велике та габаритне. І перше питання у вас виникло, чому докатка лежить тут? Тому що у нашому авто газова установка.
А, об'єм багажного відділення а, шістсот двадцять літрів, а з роз-, з розложеними сідушками навіть тисяча сімсот.
А закрити та відкрити багажне відділення ми можемо трьома способами. Перший, як ви вже бачили, з кнопочки, з водійського сидіння, ну і, звичайно, за допомогою ключа. Як тільки ми сідаємо у салон, ми одразу відчуваємо цю легкість, цей неперевершений, бачимо, дизайн автомобіля. Він чимось схожий на, навіть я б сказала, на Ягуар цими лініями. І Hyundai оснащив новітньою технологією обдуву Multi-Air Mode. Система забезпечує приємний мікроклімат, який забезпечує більш м'який поток повітря усередину. У нас трьохзонний клімат, підігрів сидінь як передніх, так і задніх, і передні ще є обдув їх. Також є підігрів керма. Як на мене, фішка цього авто – це бездротова зарядка.
Пряме включення з заднього ряду автомобілю. Я сидів за людиною а, метр дев'яносто п'ять, мені було зручно, салон просторий, а, в салоні а, темний потолок. А, ззаду є клімат, контроль, а також підігрів сидінь, який знаходиться на дверних картах. Окрім цього, а, ми бачимо тут ізофікси, підлокотник та а, шторки у дверних картах. Ось таким чином вони чіпляються. Оп і оп. В автомобілі в нас налаштовані парктроніки як ззаду, так і спереду. Окрім цього, камери триста шістдесят, які дозволяють нам бачити траєкторію руху автомобіля, яка буде допомагати при парковці та при маневрах. В автомобілі в нас є датчик сліпих зон, який допоможе не потрапити у Д Т П. Одна із опцій цього автомобіля – це утримання у смузі руху. Також додатково ми можемо включити ось таку кнопку на рулі, яка буде автоматично підрулювати автомобіль у центр смуги.
Цей автомобіль навіть слідкує за твоїм рівнем уваги. Дивись, він завжди слідкує, як ти реагуєш на ті чи інші ситуації та видає характеристику твого поведіння на екран. Автомобіль як спереду, так і ззаду реагує на об'єкти. Тобто, якщо позаду тебе буде машина, руль завібрирує та дасть а, сигнал, що позаду небезпека. Так же буде і спереду. Даний автомобіль має три режими водіння, як спорт, еко та звичайний комфортний. В режимі спорт автомобіль працює на підвищених оборотах, а в режимі еко навпаки. Як і будь-який сучасний автомобіль, даний автомобіль оснащений системою допомоги при спуску з гори. І зараз ми її продемонструємо. Нажимаємо кнопку, на екрані бачимо іконку даної функції. Я відпускаю тормоз, і автомобіль сам відтормажується. Підіймаємося вгору. Потрібно відпочити. Нажимаємо кнопку Auto Hold. Я убираю ногу з гальмів, і ми стоїмо, не рухаючись. Зазвичай наш автомобіль рухається на моноприводі, але за допомогою системи H-Track у моменти, коли це потрібно, автомобіль автоматично додає а, крутного а, моменту на а, задню ось нашого автомобіля. Також ми можемо підключити постоянний повний привід за допомогою кнопки Lock. Зеркало заднього виду в нас з автоматичним затемненням, також бокові зеркала заднього виду в нас з підігрівом. В даному автомобілі є асистент запобігання зіткненню спереду. Ми провели такий експеримент, і автомобіль дійсно сам загальмував перед мною. Розхід палива по трасі дуже приємний, це шість літрів. Змішаний буде до восьми літрів. І це ж на бензині. Ви не забувайте, що в нас стоїть газ.
І так, що ми маємо у підсумку? Новий Hyundai Tucson, шістдесят дві тисячі пробігу, повнопривідний, і знаходиться він у нас по адресу вулиця Княгині Ольги на території салону Volvo.
Машина музика. Приїжджайте на тест-драйв княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, відправляйте відео друзям. І до побачення!
А також пишіть коментарі, як вам наша українська мова.
А це лишнє.